Так, друзі, всім привіт! Для чого я положив тут дві камери? Одну розібрану, поломану, одну цілу. Значить, така ситуація. Вам це знадобиться, якщо ви замовляєте товари собі з Китаю, ну, наприклад, вирішили замовити там камеру. Я вам на прикладі камери покажу. Бо в мене вже таке траплялося і були такі нюанси, що китайці відправляли мені не той товар. Тобто я замовив камеру, наприклад, в мене мало бути нижніх дві камери, вони мені дали дешевшу, і, відповідно, я кошти не можу повернути. Пробував я вже, це вже таке мені колись було теж, відповідно, і відкривав суперечку, але китайці мені кошти не повернули. Значить, як можна вийти з цієї ситуації? Раз вони обманюють, значить, потрібно і їх обманути. Але цим не можна зловживати. Це чисто винятково, щоб повернути свої кошти якось, щоб якось компенсувати собі це. Тому що буває, да, китайці обманюють. Значить, коли у вас така ситуація сталася, ви тут вже не докажете, що у вас мало бути дві камери, більш за все, що вам це все суперечку ніхто не підтвердить. Значить, можете зробити, от в мене була наподобі поломана камера. Цю вже, значить, сторону відложуєте, берете коробку, її там помнете і, відповідно, камеру поломану фотографуєте і тоді відкриваєте суперечку, що вам прийшла поломана камера. Я вам кажу, це на прикладі камери показую. Коли у вас може бути така ситуація, у вас нема поломаної камери, так як в мене, бо це також в мене був брак, і я цим скористався, щоб повернути свої кошти, так як вони мене обманули. Коли у вас такої можливості нема, нема у вас поломаної камери, я думаю, що можна просто взяти, якби, ну, розкрутити собі болти, розкрутити, трошки зняти те все акуратно, їм поробити побільше фотографій, побільше доказів, написати ситуацію, що прийшло все поломане. І більшість за все, що ви можете собі повернути ці кошти. Але знову ж таки кажу, цим не зловживати. Це собі чисто для того можете скористуватися, коли вас дійсно обманули. Бо кажу, в такій ситуації реально ви не докажете. Зараз вам покажу на прикладі акумуляторів.
Ось дивіться. Акумулятори до корабликів. Різниця є суттєва. Який маленький, який більший. Це оригінальні їхні, а це замовляв окремо акумулятори. І виходить 12800 ампер годин. Ну де вони тут можуть бути такі? А тут 12 ампер. І виходить, цей більший, коли по потужності тут заявлено менше, а він більший йде. І відповідно, я відкривав суперечку на ці акумулятори, мені кошти ніхто не повернув. Тому тут я втратив кошти. Ну, а тут рішив я повернути кошти, бо вони мені не той товар продали. Якось так, користуйтесь цим лайфхаком. Ставте подобаючки, підписуйтесь на канал. Можливо, комусь це допоможе.